Ну а в Києві викрили незаконне виробництво вейпів і електронних цигарок. Їх Бюро економічної безпеки вилучило на сорок мільйонів гривень. Далі ексклюзив Влада Паливоди.
Сотні ящиків, а всередині тисячі одиниць електронних сигарет, а ще спеціальна рідина до них. Це ексклюзивні кадри, надані нам Бюро економічної безпеки. Все це працівники бюро виявили у підпільному цеху в одному з районів столиці. Чорні ділки організували бізнес без жодних дозволів чи інших документів, наприклад, щодо якості продукції.
Детективи бюро у місті Києві викрили організовану мережу, яка незаконно виготовляла та продавала електронні сигарети без жодних дозвільних документів. Продукцію збували через торгові точки по всьому Києву.
Вейпи та електронні сигарети стали популярними в Україні в останні років п'ять. Особливо серед молоді, стверджують соціологи. За їхніми підрахунками, тютюн споживають приблизно тридцять один відсоток дорослого населення країни. З них десь сімнадцять відсотків віддають перевагу саме електронкам, а у віковій групі вісімнадцять тридцять дев'ять років такі сигарети курять майже сорок дев'ять відсотків опитаних. Саме через попит на електронні сигарети в країні активізувалися шахраї, що почали масово підробляти товар. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік від сімдесяти до дев'яноста відсотків вейпів, що продавалися в Україні, були підробкою. І курити такі сигарети дуже небезпечно для здоров'я, бо чорні виробники заправляли їх усілякою хімією, аби здешевити собівартість. Підроблені електронки у своєму складі можуть містити ацетон, етиловий спирт, метанол, аміак та синтетичні поверхнево-активні речовини. Тобто після вживання такої сигарети в людини може початися головний біль, нудота, проблеми з серцем, печінкою. Також це може призвести до опіку слизових і проблем із зором, та навіть до смерті. І що не менш небезпечно, продавали незаконну і згубливу продукцію шахраї здебільшого у великих торговельних центрах, де чималий потік людей і часто густо продавці навіть не питають документів у покупців, навіть якщо вони, очевидно, неповнолітні. На подібних торговельних точках представники столичного БЕБ провели майже два десятки обшуків. Вилучили фальсифікату на сорок мільйонів гривень, а ще велику партію готівки. Нині триває досудове розслідування. Оперативники з'ясовують коло причетних до виробництва і збуту. Організаторам загрожує до п'яти років тюрми. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.